Побудова креслення реглану. Реглан – це такий виріб із трикотажного полотна, в якому в конструкції використовується рукав реглан. І, відповідно, по одноіменній назві використаного рукава реглан називається і трикотажний виріб реглан. В результаті побудови отримаємо креслення спинки зі згином посередині, креслення переду зі згином посередині та креслення одношовного рукава реглану. Для побудови визначаємося з вихідними даними. Це, відповідно, розмірні ознаки, а саме напівобхват грудей третій, напівобхват шиї, обхват зап'ястка, довжина виробу визначається по моделі та довжина рукава знімається з фігури. Також для побудови необхідно вибрати прибавки. Це загальна прибавка або прибавка по грудям. В даному випадку визначилося, що прибавка дорівнює 6 см. Також прибавка до обхвата зап'ястка. В даному випадку ця прибавка складає 4 см. Звертаю вашу увагу, що розрахунки для побудови креслення конструкції виконані на фігуру розміром 152, 100, 104 першої повнотної групи. Побудова креслення спинки та переду. Ставимо точку в верхньому лівому куточку, позначаємо її як точка А. Від точки А вниз відкладаємо конструктивний відрізок АН, він дорівнює довжині виробу, в даному випадку це 65 см. Відклали це значення, маємо нову конструктивну точку N. Від точки А як вихідної вниз відкладаємо відрізок АГ. Він розраховується як 1 третя напівобхвату грудей третього плюс 7. Звертаю увагу, що 3 та 7 – це константи, вони не змінюються. Величина відрізка АГ по розрахункам складає 23,7. Відклали, маємо нову конструктивну точку, точку Г.
Далі від точки Г вправо відкладаємо конструктивний відрізок ГГ1. Його значення розраховується як сума напівобхвату грудей третього плюс прибавка по грудям. Звертаю ще раз увагу, що прибавка по грудям вона визначається по моделі за бажанням свободи. Тому в даному прикладі визначено, що прибавка по грудям 6 см, проте її можна збільшувати або зменшувати. Розрахункове значення конструктивного відрізка ГГ1 складає 56 см, тому відкладаємо це значення по горизонту і маємо нову конструктивну точку, яка називається Г1. Від точки N, як з вихідної точки, вправо по горизонталі відкладаємо відрізок, який дорівнює числовому значенню відрізку ГГ1. Він розраховувався вище. Тому числове значення відрізка NN1 56 см, вправо по горизонталі відкладаємо і маємо нову конструктивну точку, яка позначається точка N1. Відрізок ГГ1 необхідно розділити навпіл, записано 1 друга відрізка ГГ1, і відповідно будемо мати нову конструктивну точку, відклавши цей визначений відрізок по горизонту 28 см, нова точка буде називатися точка Г2. Від точки Г2 вниз опускаємо вертикаль, і ця лінія буде визначати положення бічної лінії. Перехрестя вертикалі, бічної лінії та лінії низу горизонталі дає нову конструктивну точку, яку позначаємо через N2. Будуємо допоміжні точки для оформлення лінії пройми. Для цього від точки Г2, як з вихідної точки, вліво і вправо відкладаємо відрізок Г2,1 велика, Г2,2 велика. Числове значення цього відрізка в діапазоні від 2 до 5 см. В даному випадку обрано 2 см. Тому відкладаємо вліво 2 від точки Г2, вправо 2 від точки Г2, маємо нові конструктивні точки 1 та 2. Далі з вихідної точки А вгору відкладаємо відрізок АА1, він дорівнює 2 см. Відклали 2, маємо нову конструктивну точку А1.
Від побудованої точки щойно відкладаємо відрізок А1, А2 в праву сторону. Розрахункова формула береться напівобхват шиї, розділяємо на 3 і, відповідно, маємо числове значення цього відрізка 6,2 в конкретному випадку. По горизонту відклали від точки А1, 6 і 2, маємо, відповідно, нову точку А2. З точки А до точки А2 лекальна крива – це лінія горловини. З'єднуємо А2 і точку 1, маємо частину лінії пройми спинки. З точки А проводимо горизонтальну лінію десь до рівня точки Г1. Тому що коли проведемо вертикаль з точки N1, G1 до гори, відповідно горизонталь, вертикаль повинні перетнутися в новій конструктивній точці, яку позначаємо як точку А3. Далі з точки А3, як з вихідної, відкладаємо відрізок А3, А4, числове значення відрізка 6 і 2, по горизонту вліво 6 і 2, точка А4 нова. Формула береться на півобхват шиї, ділимо на 3, 3 це константа, і відповідно отримали оте числове значення. Далі від точки А3, знову таки, як з вихідної, але вниз відкладаємо глибину горловини переду. Розрахункова формула напівобхват шиї розділити на 3 плюс 1 см. Відповідно, числове значення 7,2. Відклали вниз, маємо конструктивну точку А5. Далі з'єднуємо точку А4, точку 2, оформляємо частину пройми. Далі з'єднуємо А4, А5 під лекало, оформляємо лекальну лінію горловини. Далі будуємо креслення рукава. Для побудови з точки А3 в праву сторону проводимо горизонталь. Ставимо довільно розташовану точку, яку позначаємо як точку А6. Ну, проте цей відрізок, відстань від точки А3 до точки А6 можна десь взяти сантиметрів 30.
І від вихідної точки А6 відкладаємо вниз відрізок А6Г3. Тому проводимо вертикаль і на ній відкладаємо значення 23,7, маємо нову конструктивну точку, точку Г3. Розрахункова формула для визначення цього відрізка береться напівобхват грудей третій, ділимо на 3 і додаємо 7. 3 і 7 – це також сталі величини. З точки Г1 в праву сторону провели горизонталь. Від вихідної точки наступний конструктивний відрізок А6 вниз відкладаємо відрізок А6Н3, він дорівнює довжині рукава. В даному випадку довжина рукава 64 см, відкладаємо це значення і маємо нову конструктивну точку, точку Н3. Далі працюємо з вихідною точкою Г3. Від точки Г3 вліво і вправо відкладаємо відрізок Г3, Г4, він дорівнює відрізку Г3, Г5. Розрахункове значення цього відрізка береться на півобхват грудей третій, ділимо на 3 і додаємо 4. 3 і 4 – це константи незмінні величини. Числове значення відрізків складає 20,7, тому вліво відкладаємо 27, точка Г4, вправо відкладаємо 27, точка Г5. Наступні точки вихідні для роботи – це точка Г4. Від точки Г4 відкладаємо відрізок Г4 3 велике. Числове значення цього відрізка відкладаємо в праву сторону. Також цьому відрізку дорівнює наступний відрізок, це відрізок Г5 4 велике. Це два одинакових по величині відрізка відкладаються протилежні сторони. Для того, щоб знати величину цих відрізків, необхідно взяти числове значення відрізка Г21 з креслення спинки та переду. Г21, ось цей відрізочок. Або вимірюємо на кресленні, або дивимося по розрахунках. Тому, подивившись по розрахунках, розуміємо, що відрізок Г2 1 він дорівнює 2 см в конкретному випадку, тому від точки Г4 в праву сторону відкладаємо 2 см, маємо точку конструктивну третю. Від точки Г5 вліво відкладаємо 2 см, маємо нову конструктивну точку четверту.
Наступний відрізок – це ширина рукава внизу. Для визначення конструктивного відрізка N3, N4, він також дорівнює відрізку N3, N5. Необхідно взяти обхват зап'ястка плюс прибавка до обхвата зап'ястка, суму розділити на 2 навпіл. Тому розрахункове значення відрізків складає 10 см і, відповідно, від вихідної точки N3 вліво відкладаємо 10 см точка N4, вправо відкладаємо 10 см точка N5, з'єднуємо ці дві точки, маємо лінію горизонтально, і вона визначає положення лінії низу рукава. З'єднуємо точку G4, N4, з'єднуємо точку G5, N5 для оформлення ліній рукава. Далі від точки А6, ось точка А6, вліво і вправо необхідно відкласти конструктивні відрізки А6, А7 та, відповідно, А6, А8. Розрахункове значення відрізка необхідно взяти на півобхват шиї, розділити на 6, і тому величина цих відрізків складає 3,1. Від точки А6 вліво відкладаємо 3,1, маємо точку А7. Вправо відкладаємо 3,1, маємо точку А8 нову. Далі необхідно з'єднати третю точку А7 і далі необхідно відкласти відрізок по проведеній похилій лінії з точки 3 через точку А7 і вгору на продовженій лінії. І довжина цього відрізка, вона дорівнює довжині відрізка А2, 1, який вимірюємо на кресленні спинки. Приклали лінійку, поміряли і, відповідно, відклали це числове значення по похилій лінії на продовженні лінії А3, А7. І нова конструктивна точка буде точка А71.
Далі з'єднуємо точку А8, 4. З'єднали. І що необхідно зробити? Знову таки, ця лінія продовжена вгору. Необхідно поміряти довжину відрізка 2А4 на кресленні переду. І, відповідно, числове значення виміряне від точки 4 по лінії 4А8 вгору відкласти. Нова конструктивна точка буде мати назву точка А81. Під лекало оформляємо лінію горловини з точки А71 до точки А81. Тепер можна навести креслення. Креслення спинки, лінія горловини, лінія пройми. Лінія пройми від точки А2 спочатку має напрямок прямої лінії, в нижній частині скруглена під лекалом, бічна лінія, лінія низу та середня задня лінія. Це лінія згину, деталь буде суцільно розгортатися до цілої. Креслення переду, лінія горловини, середня передня, штрих-пунктирна лінія – це лінія згину, лінія низу, бічні лінії співпадають на спинці та переду, і лінія пройми переду скруглена в нижній частині і пряма далі до точки А4. Креслення рукава, лінія окату, нижня частина лінії окату задньої частини рукава скруглена, далі пряма, лінія горловини повторюємо, лінія окату передньої частини рукава пряма лінія, далі нижня частина це скруглена, далі нижні лінії рукава прямі лінії, це точка Г5, Н5, з'єднуємо з протилежної сторони, також такий же зріз буде, лінія низу пряма. Тому креслення рукава реглану таке також наведено. Побудова креслення закінчена.